Добрий день. ParaRook – це паралельний німецько-український, українсько-німецький корпус. Це інструмент, створений на основі колекції німецьких і українських текстів з перекладами відповідно українською і німецькою. І він призначений для пошуку слів, граматичних конструкцій і дослідження того, як вони перекладаються. ParaRook доступний на сайті нашого корпусного проекту uacorpus.org, так, який існує давно, на ньому доступний референтний корпус української мови ГРАК, це одномовний корпус, тут тільки тексти українською мовою. І тепер у нас з'явилася ще ось така сторінка, де живе паралельний німецько-український, українсько-німецький корпус ParaRook. І я хочу показати, як він працює. Тут є така програма для пошуку, де ми можемо обрати німецько-український або українсько-німецький корпус. Це ті самі тексти, тільки вони доступні або від німецького варіанту, або від українського. Відкриємо німецько-український. Тут нам треба обрати паралельний конкорданс, якщо ми хочемо шукати тексти двома мовами. І ми можемо пошукати будь-яке слово і подивитися, в яких цитатах з нашої колекції текстів воно трапляється, і який переклад пропонують перекладачі для нього. Я шукаю, наприклад, Lärm, і знаходжу ось такі цитати. Це фрагмент німецькою мовою з реального тексту і переклад також з реального опублікованого перекладу. Це не автоматичний переклад і не створений нами, це робота українських перекладачів. Які це тексти? Ось тут є такий рядок, на який можна натиснути і отримати доступ до метаінформації, так, паспорту тексту. І ось тут можна відмітити ті рядки, які ми б хотіли бачити у конкордансі. Нехай це буде автор.
перекладач, назва твору, можна обрати німецькою або українською, рік створення, рік перекладу. Тут є і інша інформація, є регіон, стать, мова оригіналу, так, це переклад з німецької. Тут може бути українська, якщо це переклад з української, і інформація про видання. Я тут встановлю ще таку галочку, щоб мені зручніше розташувало на сторінці. І ось тепер мені видно, з якого твору це цитати. Я знайшла 348 випадків з цим словом і можу подивитися, як воно перекладається. Так, тут може бути галас. Ось я знайшла це місце просто очима. Знову галас. Ще раз галас. Мають бути і інші варіанти. Гомін ось. Угу. Тут немає, так? Тут знову галас, тут гамір. Так, можна подивитися, як перекладається це слово. Ми можемо робити якісь складніші запити до цієї бази. Це корпус, тут є розмітка морфологічна, є розмітка синтаксична. Це означає, що для кожного слова відомо, яка це частина мови, які її граматичні ознаки, і ми можемо цим скористатися. Ну, я коротко покажу, ось тут є View Options, і ми можемо обрати, наприклад, частини мови і подивитися їх. Ось тепер для кожного слова ми знаємо, яка це частина мови. І ці атрибути ми можемо також використовувати для пошуку. І зараз я покажу, як. Ось тут є кнопка «Змінити критерії пошуку». Я можу повернутися сюди до свого запиту і його поредагувати. Я перейду у складніший запит, і ось тут мовою CQL, це мова корпусних запитів, я напишу, що мені треба два слова. Так? Перше буде прикметник. Так. Цей атрибут.
І у лапках я напишу його тег, його позначку, adjective. І тут нехай буде те саме слово Lärm. І такий пошук покаже мені, подивіться, сполучення мого слова з різними прикметниками. Так, це може бути будь-який прикметник. Далі я можу з цього результату пошуку зробити частотний список. У мене 86 сполучень прикметника зі словом Lärm. Я хочу знати, які з них найпоширеніші, які, можуть, трапляються тільки один раз у моїй вибірці. І ось так я можу зробити частотний список, і він покаже, що ось таке сполучення Gross Lärm трапляється у мене найчастіше. Я можу ось тут перейти вже тільки до цих прикладів і подивитися, як це сполучення перекладається українською. Це може бути страшенний галас, або це може бути загальний гармидер. Так, тут прямого перекладу немає. Великий галас, страшенний галас. Неабиякий гармидер, неабиякий гамір. Так? І так само ви можете зробити із українсько-німецьким корпусом, якщо вас цікавлять варіанти перекладу якогось сполучення українського німецькою мовою. Що тут може бути ще? Повертаємося до запиту. Ми можемо шукати не тільки в одній мові, в одній частині, ми можемо шукати у двох частинах. Наприклад, зробимо інший пошук. Ось таке слово Kern, яке має багато значень, але мене цікавлять тільки приклади, де воно позначає фруктову кісточку. І тоді я можу додати сюди українську. Я хочу знайти приклади, де є слово Kern, але такі, щоб в українській частині було слово кісточка.
І ось, прошу, в нас 8 прикладів, корпус ще не такий багатий, не такий великий. Але ми знаходимо це слово саме у потрібному значенні. Дякую за увагу.